Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде цікаве тим, хто збирається подорожувати Ірландією і шукає цікаві місця для відвідування з дітьми. Хоча цей атракціон буде цікавим і дорослим. Ітак, ми знаходимося в місті Клонакілті, графстві Корк, що на південному заході Ірландії. Цікаве місце, про яке я розповідаю, це The Model Railway Village. Це модельне село, в якому зображений в мініатюрі Західний Корк 1940-х років, а конкретніше – залізнична лінія та міста цього графства. Міста в модельному селі зображені в масштабі 1 до 24, і це, до речі, єдине в Ірландії модельне село.
Подобається, Вікусь? Ідемо. Вау.
Модельне село – це повністю масштабована модель ручної роботи історичної залізничної лінії Західного Корка з повністю діючими мініатюрними поїздами та містами, які залізниця обслуговувала в 1940-х роках. Виготовлені вручну моделі будівель і фігурки розповідають про те, як люди жили і працювали в минулі дні. Тут можна побачити торгівлю під відкритим небом, замки, пари, які одружуються, школярів, які граються на шкільному подвір'ї. Усе це з любов'ю створено в мініатюрі вручну. Дуже сподобався наш візит до The Model Railway Village. Це неначе подорож у часі з мініатюрними моделями місцевих міст. Хочу розказати вам цікаву і повчальну історію виникнення модельного села. Основна задача проєкту полягала в тому, щоб створити значний освітній та візуальний інтерес як для місцевих жителів, так і для туристів, а також створити таку необхідну схему працевлаштування в Клонакілті. В 1985 році група талановитих працівників взялася за роботу, щоб створити модельне село таким, яким воно є сьогодні.
Це якісь декоративні, я не знаю.
Розбудова велася поетапно. Першим завершеним містом було Клонакілті, а модельне село було офіційно відкрито через 9 років, в 1994 році.
Ну да, конечно.
З того часу були додані міста Бандон, Кінсейл і Данменвей. З самого початку модельне село приваблювало тисячі відвідувачів з усього світу. А в цьому році, в 2024-му, підприємство відзначатиме своє 30-річчя.
Залізнична лінія Західного Корка є сполучною темою в модельному селі. Клонакілті кілька років чекав на своє залізничне сполучення, і лінію нарешті побудували в 1886 році. Це була одна з найзавантаженіших кінцевих станцій на лінії Вест-Корк. А вже у 1961 році тодішній уряд прийняв рішення закрити всю лінію West Cork Line. Залізниця занепала через нове автобусне сполучення, широку доступність приватного транспорту та поступове зношування лінії через економічну нерентабельність. Усі представлені мініатюрні будівлі є точними копіями будівель, як вони з'явилися в 1940-х роках. Моделі виготовлені зі смоли та скловолокна, які є міцними речовинами, що витримують ірландську погоду. На створення кожної моделі в 1990-х роках були витрачені години досліджень. Спочатку архітектори обстежили фактичні будівлі та виготовили креслення в масштабі. Є розкадровки з історичною інформацією про будівлі, які демонструються по всьому модельному селу. Але модельне село не було б таким вражаючим без моделей поїздів. Щодня 8 поїздів у масштабі G подорожують мініатюрною копією лінії Західної залізниці Корк. Двигуни моделі та вантажні вагони типові для 1940 року. Мініатюрна залізниця працює з 1994 року і курсує цілий день щодня за будь-якої погоди. Цікаво дивитися, як міні-потяги рухаються зі звуковими ефектами, щоб створити ще більше атмосфери. Просто чудове місце, щоб провести години, оглядаючи все це. А ще, як людина, яка мріє про приватний будинок і сад, я не можу не відмітити роботу садівників і ландшафтних дизайнерів, які створили і продовжують розвивати, доглядати це чудове місце. А якщо ви шукаєте цікаві рішення для своєї дачі чи саду, це місце точно додасть вам ідей та натхнення. Ще на території модельного села є інші розважальні елементи – це міні-ескаватори, закриті й відкриті ігрові майданчики. Ще містом Клонакілті проводить екскурсії автопоїзд, але так як ми відвідували Клонакілті на День міста, це було майже неможливо. День міста Клонакілті – це окрема цікава тема, яку я покажу згодом.
Також на території є дуже гарна кав'ярня та магазин з сувенірами, що є чудовим доповненням до загального враження. Нам дуже сподобався наш візит до цього добре спланованого, цікавого атракціону. Якщо ви вирішите теж побувати в цьому чудовому місці, напишіть, будь ласка, свої враження під цим постом.